Хочеться, щоб кожен з нас завжди відчував себе частинкою нашої славної держави. Ми – її сьогодення і майбутнє. У кожного є можливість зробити свій внесок у її розвиток. Україна з надією дивиться в завтрашній день, чекає на перемогу та з кожним днем наближає її. Військовий капелан церкви Скинія Павло Гаврилюк від імені наших бійців, які боронять Україну, вручив колективу та учням Державного навчального закладу Нововолинський центр професійно-технічної освіти подяку за активну громадську позицію, самовідданість, турботу, патріотичну спрямованість, постійну наполегливу працю, вагомий внесок в підтриманні цілісності та недоторканності держави. Ми не маємо права жити по-старому в новій країні. Такою була назва виховної бесіди військового капелана Павла Гаврилюка з учнями нашого закладу освіти. Адже українці непереможні, бо боронять свою святу землю. Спільними молитвами, зусиллями, жертвуючи своїм життям, часом, ресурсами і з Божою допомогою ми робимо одну справу, наближаючи нашу перемогу. Біблія говорить: ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Івана 15:13.